Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч України-Шотландії у Лізі націй, трансфери «Динамо» та «Шахтаря» на вхід та вихід та багато іншого. Друзі, на нашу збірну з футболу чекає ще один виклик. 24 вересня о 16:00 гратимуть Вірменія-Україна у рамках Ліги націй. Наша збірна з футболу, звичайно, не як ЗСУ, але у спорті підтримка також потрібна. Бонус 2,5 тисячі гривень для всіх нових гравців від компанії Paymatch. Посилання на бонус я залишу у закріпленому коментарі. І не забувай головне правило – вболівай серцем, грай головою. Почну я сьогодні з матчу збірної України у Лізі націй, де ми програли з розгромним рахунком збірної Шотландії 3-0. У минулому відео я розповідав, що в нас багато кадрових проблем, тому що відсутній Зінченко, відсутній Шапаренко, Бущан, але також до цих гравців приєдналися ще Миколенко та Забарний. І у підсумку виходить, що в нас немає 5 гравців основи, і їх просто немає ким замінити. Ну, просто подивіться, виходить Бондар, який, як на мене, провалив гру. Михайличенко замінив Миколенко, і це також вагома втрата, тому що це було видно у матчі, він не міг допомагати так у атаці, ще й допускався багатьох помилок у захисті. Що стосується самої гри, то трошки хочу поговорити про перший тайм, тому що він, як на мене, вийшов більш-менш нормальним, але я думаю, це за рахунок того, що наші гравці ще були більш-менш свіжі, а тому могли стримувати збірну Шотландію. Звичайно, у багатьох була, напевна, думка про те, що Мудрик – це головна надія збірної, тому що всі дивилися ігри Шахтаря у Лізі чемпіонів, як він розривав і Лейпциг, і Селтік, і, напевно, всі думали, що буде те ж саме і у матчі з Шотландією, але ні. І тут є декілька причин, чому Мудрик не зміг стати таким цікавим, корисним, як у Шахтарі. По-перше, збірна України не грає в такий футбол, як Шахтар. Ну а по-друге, він був єдиним швидким гравцем серед тих, які були в збірній Україні. Тому що, подивіться, Довбик не має такої швидкості, Ярмоленко також не має, Малиновський. Тобто ми розуміємо, що там, наприклад, був би Шапаренко, можливо, трохи інакше би розвивалися контратаки, або був би Зінченко, і тоді трохи краще проходили ці контратаки з тактичного зору. До речі, також хочу додати, що нам дуже пощастило, що Бондару не дали червону картку, коли він зірвав небезпечну атаку Шотландії, тому що, на мою думку, ну якщо б такий момент був би у нашої збірної, і гравець Шотландії зірвав цю атаку, ну я б точно вимагав би червону, тому що там, по-перше, зірвали небезпечну атаку, а по-друге, це було грубо. Я думаю, що там повинна бути червона. Але дякуємо, що так є, і, можливо, якщо б не ця жовта, то було б набагато гірше.
Ну а що стосується другого тайму, то трапилось те, що завжди трапляється з нашою збірною. Після десь 60-ї хвилини вони просто зникають, куди зникають фізичні сили. Ну і Шотландія просто понеслася вперед, мала багато моментів і у підсумку забила раз, два і три. Ну і ми маємо рахунок 3-0. Також хочу додати, що було враження, що після того, як збірна вийшла на другий тайм, було враження, що у перерві Петраков сказав їм, що все добре, грайте так само, все буде добре, ви виграєте. Але ми бачимо, що, звичайно, ні. А тому ми отримали найгіршу гру збірної України за останні 2 роки ще з того часу, коли ми програли збірної Франції з рахунком 7-1. Але знаєте, вчора відбулася просто неймовірна подія, яка просто перекриває усі ці програші, усю нашу цю жахливу гру, тому що звільнили наших полонених з Азовсталі. Але, звичайно, в мене не виходить передати усі емоції, які в мене є, передати їх через камеру, тому що їх дуже багато, тому що звільнили більше 200 наших захисників, які захищали Азовсталь. Тому слава Збройним силам України і слава Україні! Ліверпуль вступив у гонку за вінгера донецького «Шахтаря» Михайла Мудрика. Про це повідомляє місцеве видання «Ліверпуль Ехо». Гравець збірної України останнім часом став предметом численних трансферних спекуляцій. І італійське видання «Кальчо Меркато» повідомило, що червоні також входять до клубів, які уважно стежать за ситуацією. Після відходу Садіо Мане в Мюнхенську Баварію влітку Мудрик може розглядатися в Ліверпулі як пряма заміна, на відміну від Дарвіна Нуньєса, який є центральним нападником. Також ці чутки і новини прокоментував відомий італійський журналіст Фабріціо Романо. Незважаючи на зростання спекуляції, у мене зараз нема оновлень щодо Мудрика. Я думаю, що у найближчі 3 місяці він буде пов'язаний з 15 клубами. Шахтар не поспішає. Я впевнений, що вони хочуть понад 45-50 мільйонів євро за Мудрика, але ми маємо побачити, якими будуть його виступи у Лізі чемпіонів найближчим часом. Я великий фанат цього гравця. Йому лише 21 рік, а він вже робить важливі речі у Лізі чемпіонів. Полтавська Ворскла перед завершенням трансферного вікна вирішила ще раз підсилити свій склад досвідченим гравцем. Як стало відомо та то таке, Владлен Юрченко підписав трирічний контракт із Ворсклою. Полтавці активно вели переговори із 28-річним півзахисником ще взимку. Іншим клубом, який активно цікавився цим гравцем тоді і зараз, був одеський Чорноморець. Нагадаю, що головний тренер Ворскли Віктор Скрипник вже знайомий з можливостями Юрченко, який протягом 2 років був основним гравцем «Зорі». У нинішньому сезоні український хавбек вийшов лише у 2 матчах за Ригу, зігравши загалом 58 хвилин.
Криворізький Кривбас може підписати чергового легіонера перед закриттям трансферного вікна. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, івуарієць на ім'я Жан Морель По чекає на візу, аби підсилити правий фланг атаки Кривбасу. Повідомляється, що це буде орендна угода на один рік і матиме право викупу. По розпочав кар'єру в івуарійському Асек Мімозас у 2017 році. Наступного сезону вирушив у чемпіонат Білорусі, де затримався на декілька років. Грав за Жодінське Торпедо, Смолєвичі, Німан та Динамо Мінськ. Нині він належить єгипетському клубу Ісмаїлі. Трансфермаркт оцінює гравця у 300 тисяч євро. Київське «Динамо» продовжує шукати підсилення для заміни своїх основних гравців, але поки що результатів немає. Повідомляється, що півзахисник грецького Аріса та збірного Гондурасу Луїс Пальма ледь не став гравцем «Динамо» у літнє трансферне вікно. «Динамо» пропонувало Арісу 1,5 мільйони євро за Луїса Пальму. Сторони не досягли домовленості, тому що греки почали вимагати 2,5 мільйони євро за хавбека. В підсумку Пальма залишився у Арісі. Основна позиція Луїса – лівий вінгер, але також може зіграти центрального нападника та атакувального півзахисника. Також «Динамо» вела переговори з французьким Сен-Етьєном про трансфер нападника Жана Філіпа Красо. Як повідомляє месенджер Power Plus, український клуб запропонував за 25-річного івуарійця 2 мільйони євро та 15% від подальшого продажу Красо, але керівництво Сен-Етьєна відмовило «Динамо» у переході форварда. Зазначається, що кияни також були готові збільшити зарплату футболіста у 8 разів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!